Зачекай, не перемотуй. Давай сьогодні помолимося спільно за наших захисників. Ісусе, сьогодні ми стоїмо перед Тобою та просимо Тебе. Збережи нас, український народ, збережи кожного захисника, даруй силу, міць, відвагу встоятися. Просимо Тебе, Ісусе, будь з нами, будь з кожним нашим захисником. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, спаси кожного захисника, спаси нашу Україну. Ісусе, довіряємо Тобі. Ісусе, довіряємо Тобі. Ісусе, довіряємо Тобі. Друже, пошир цю молитву, щоб більше людей єдналися. З Богом! Хай Господь береже.